Оу, я чув. Воу, вона прямо тут. Треба схопити, поки знову не стрибнула. Воу-воу, прямо на руці. Я роками чекав, щоб зняти ці кадри. Ви тільки погляньте, ви можете бачити крізь живіт цієї амфібії. Я обожнюю жаб. Завжди любив і завжди буду. Насправді, мені здається, що я не зустрічав людини, яка не любить жаб. Як їх можна не любити? Та якщо вас цікавить велика різноманітність різних видів жаб, найкраще місце для цього – тропічні ліси Південної та Центральної Америки. Цього разу ми з командою повертаємося до Костариканського науково-дослідницького заповідника земноводних, де ми знову працюватимемо разом зі всесвітньо відомим експертом з жаб Брайаном Кубікі. Ну що ж, друзі, щойно пройшов нереальний ливень, і це ідеальний час, щоб вирушити у тропічний ліс у пошуках земноводних. Сьогодні ми шукаємо скляних жаб. І спочатку ми будемо старатися їх почути, щоб потім підсвітити ліхтариком і зловити. Тож, якщо ви готові, вирушаємо в темряву, подивимось, що зловимо. Більшість видів активні вночі. Тож, враховуючи, що ми вийшли в темряву, не пройшло багато часу, перш ніж нас оточили звуки різних жаб. Через те, що пройшов сильний ливень, дуже багато вологи. Та поки що ми шукали вздовж цього струмка. Невже протічна вода – це найкраще місце для пошуків? Так, 100%. Скляні жаби мешкають саме тут. Тож сьогодні ми будемо гуляти вздовж струмків, роздивляючись рослини, які ростуть на берегах. Тож ми будемо гуляти і прислухатись до звуків, в залежності від того, звідки вони будуть іти. Ну що ж, це чудове місце, щоб почати, тож веди нас куди треба. Ходімо, пішли. Добре, ходімо, друзі, дивіться під ноги. І авжеж, шукайте зірку нашого шоу. Спеціалізація Брайана – скляні жаби. Тож наша мета – знайти два конкретні види, які ми можемо порівняти. І доволі швидко ми знайшли першу жабу нашого вечора. Давайте зловимо її і покладемо в контейнер. Один якраз у мене в кишені. Це звичайний зіп-пакет, і він ідеальний для того, щоб тимчасово потримати в ньому амфібію. Ми обов'язково повернемо цю жабу назад. Я трохи притримаю куща, щоб тобі було легше. Дивіться, щоб не стрибнув. Ого, він стрибнув прямо сюди.
Ось вона, я бачу. Марку, вона прямо тут, у тіні, на листку. Добре, знімаю. Ось так. Ідеально. Оп, покладу в пакет, поки не стрибнула. Воу-воу-воу, вона на руці. А тепер треба витягнути руку. Ви її бачите? Ага, у тебе на пальці. Воу, намагається втекти. Не туди, друже, не туди. Ось так. Є, чудово. Так, я бачу його через пакет. Карликова скляна жаба доволі поширена, тож було очевидно, що ми на неї натрапимо. Чудово! Це перша з двох. Тепер потрібно знайти одну з прозорим черевцем. Воу, залишайся всередині, друже. Однак знайти скляну жабу з прозорим черевцем було набагато складніше. Тож ми попрямували глибше у тропічний ліс. Заповідник амфібій Брайана охоплює понад 120 акрів незайманого тропічного лісу. Це лабіринт, в якому можна заплутатись. Але для нас добре те, що Брайан знає цей заповідник як свої п'ять пальців. Зрештою, ми вийшли до невеликого струмка. Єдиного місця, в якому Брайан був впевнений, що ми знайдемо наш маленький скарб. Марку, здається, прийшли. Воу! Так.
Маріо, обережно, тут слизько.
Дивіться під ноги, тут справді дуже слизько. Окей, добре, дайте мені зайняти позицію.
Добре.
Маріо, ти її бачиш? Так, знімаю. Ви її бачите? Ось вона. Знімаєш? Так. Ось так. І упіймав.
Чудово.
Тебе ми й шукали.
Як же це круто.
Це зелена, смугаста, скляна жаба. Тож ми зловили обидва види, які шукали. Повернемося в комфортну локацію, покладемо її на скло і покажемо на камеру. Так, це круто. Добре, ходімо звідси.
Маріо, давай 5.
Чудово. Маючи два різні екземпляри у нашому розпорядженні, ми повернулися з тропічного лісу до нашого табору. Ну що ж, друзі, ми повернулися у комфортні умови. Це єдиний правильний спосіб показати вам на камеру скляних жаб. І магічним чином прямо переді мною опинився шматок скла. Ми відшліфували краї, щоб ніхто не постраждав. І прямо зараз ми помістимо цих маленьких жаб з протилежної сторони скла, щоб поглянути на їхні черевця. І для того, щоб це скло стояло рівно, я взяв з собою ось ці щіпці. І просто зараз ми закріпимо одні ось тут, а також другу пару з іншого боку. Ось так. Крім того, у мене є ще пара, щоб скло випадково не перевернулося. Одні ми зачіпимо ось сюди, Прямо між попередніми. Ось так. Бачите? Добре фіксується. А другі ми помістимо ось сюди. Добре, зацініть. Це виглядає ідеально.
Видно чудово.
Крім цього, у мене з собою мій ліхтарик. Дуже, дуже надійний ліхтарик. І як тільки на склі з'явиться жаба, я зможу зробити ось так. Увімкну його, і ви бачитимете прямо крізь скло.
Круто.
Крім цього, у мене з собою ось ця ємність з водою. Це для того, щоб тримати пальці зволоженими, поки я контактую з жабами. До речі, ця вода фільтрована і абсолютно безпечна для тварин. Ви готові побачити зірок нашого шоу?
Ми вже зачекалися.
Добре, вони ось тут. Два наших маленьких керміта. О, заціни, чудовий кадр. Ось тут знизу зелена смугаста, а трохи вище карликова. Спочатку ми дістанемо карликову і подивимося зверху, а потім знизу. Як вам?
Добре.
Чудово, я візьму цей листок і спробую обережно дістати жабу з контейнеру. Раніше нам вже доводилося працювати з тендітними істотами. Проте немає нічого ніжнішого, ніж скляна жаба. Чудово, карликова прямо там, де нам потрібно. Ну ж бо давай, стрибни на листочок. Оп, прямо на пальці.
Чудово, я бачу її крізь твої пальці.
Сподіваюсь, ти зняв гарний кадр.
Так, є.
Спробую змусити її стрибнути прямо на скло. Ну ж бо. Ідеально, зацініть, наче маленька липка желейка. Як же це круто! Така маленька, я покладу свій палець поруч з нею на скло. Ця жабка не більше за пучку мого великого пальця. І погляньте но. Ну ж бо, Марк, зроби зум. Мені важко бачити з цього боку. Подивіться на цей зелений колір. Такий яскравий, особливо під світлом.
Виглядає, наче в неї є характер.
Це точно. О, до речі, подивіться, дивиться прямо на вас. Вона дуже розумна. Прямо зараз вона шукає, куди далі стрибнути. Я сподіваюся, що заради нас вона залишиться на склі. І ви помітили, її шкіра дуже блискуча, дуже волога. І погляньте, які великі в неї очі. До речі, цікава фішка скляних жаб – те, що їхні очі знаходяться на передній частині черепу. Чудова можливість поглянути на крихітні пальчики цієї жаби. До речі, у них доволі маленькі перетинки. Особливо між передніми пальцями, а в задніх пальцях я можу бачити кістки крізь світло. Неймовірно, подивіться, як вони змінюють положення своїх пальців. Погляньте, як оці два повернуті всередину. І ці жаби не тільки добре стрибають, а ще й чудово лазять.
Ну що ж, поглянемо, якщо я підсвічу цю жабу.
Давай.
Готові?
Так. Наведи на неї. Ось так, так. Чудово. Круто.
Ось так, друже. Іди но сюди.
До речі, койоте, чому ти використовуєш щипці замість своїх пальців?
Тому що щипці не поглинуть вологи з тіла цієї жабки, а мої пальці зараз доволі теплі. І я не... Воу! Перестрибнула через скло, ви бачили? Оце так стрибок, аж мені на руку. Ого! Тепло мого тіла витягує вологу з цієї жабки, тож саме тому я використовую щипці. Треба втримати її на одному місці. Ось так.
Треба поглянути спереду. Ми вже бачили її ззаду. Воу, нічого собі.
Добре. Знову.
Ідеально.
Добре. Ви можете бачити, що верхня половина її черевця не повністю прозора. А через нижню ми можемо бачити абсолютно все, що в неї всередині. Я бачу, як б'ється серце, а також бачу кістки у ногах. Ви бачите пігментацію її шкіри, і це чудовий приклад, чому їх називають скляними жабами. Ви можете бачити, наскільки прозорою є їхня шкіра. До речі, цікавий факт. Відомого персонажа жабу Керміта дизайнери створили, надихаючись скляною жабою. І якщо ви помітили, спробую це показати. Придивіться, на кожному її пальці є маленька присоска. Саме завдяки ним вони можуть лазити і стрибати одночасно. І коли вони знаходяться у кроні дерева, вони стрибають між листям, полюючи на комах. Тож вони маленькі, ненажерливі хижаки. Тож кожної ночі, так як вони нічні істоти, вони регулярно полюють, і така маленька істота може з'їсти незліченну кількість жуків.
До речі, койоте, сьогодні ми поглянемо на два різних види жаб. А скільки їх взагалі в Коста-Риці?
О, чудове питання. Тут в Коста-Риці їх приблизно 14 відомих видів. Ті, що в нас сьогодні, є доволі поширеними. Але є новий, відкритий в 2015-му, і Брайан, з яким ми працюємо. Саме він відкрив і назвав цю жабу.
Так, точно, він її відкрив.
Він експерт у своїй справі, саме тому ми сьогодні з ним, щоб знайти цих жаб. Мені здається, настав час повернути карликову у контейнер і дістати смугасту. Як вам така ідея?
Мені подобається.
Чудово. Дайте но я спробую змусити цього хлопчину стрибнути прямо на кришку.
Ідеально.
Сподіваюсь, він застрибне в контейнер. Ось так. Чудово.
Я, до речі, вражений їхньою здатністю стрибати.
Неймовірно, чи не так?
Так, їхні стрибки неймовірні.
Ось так.
До речі, ця жаба набагато прозоріша.
О, так, ви тільки погляньте. Які красиві плямки на спині. Вони називаються смугастими, тому що... Воу, Керміте, повернись!
Серйозно?
Він тут.
Доволі жвавий малюк. Ось так. Ви тільки погляньте на його прекрасне забарвлення. Цей вид справді виглядає унікально. І смугастим його назвали, тому що якщо ви подивитесь в центр його спини, він має дуже чітку зелену смугу. До речі, ви помітили, що очі у цього виду відрізняються. Вони виглядають трохи меншими. А також відстань між ними трохи більша. Воу! Ну ж бо, іди сюди.
Доволі жваві хлопці.
Вони думають про своє.
У нього доволі багато жовтих плям.
Так, це доволі круто. І до речі, якщо ви помітили, їхні лапки доволі схожі. І як і карликова скляна жаба, цей вид також є деревним. Я дуже хочу спробувати помістити його прямо у центр скла. Чудово. Добре, тепер у нього є вся поверхня скла, щоб займатися своїми справами. До речі, мені подобається, як вони тримають своє тіло прямо над листям, а також їхня здатність не просто стрибати, а ще й лазити. Зелена смугаста жаба неймовірно рідкісна. Цей вид був повторно відкритий у 2004-му, і починаючи з 1952 року було знайдено лише 4 особини. Це неймовірно. Сьогодні ми з вами дивимось на дуже рідкісну амфібію. І він знову стрибнув на стіл. Давай повернемось на скло. Ходімо. І сьогодні ми знайшли цю жабку виключно завдяки Брайану. Завдяки його досвіду ми не тільки її почули, а ще й змогли знайти у дикій природі. Тож він справжній експерт зі скляних жаб. Тож верхня її сторона доволі вражаюча. Крапочки, зелена смуга та величезні очі. Та я знаю, що ви хочете побачити її черевце, щоб побачити внутрішні органи. То що, перевертаємо?
Я чекав на ці кадри протягом років.
Добре, дайте я обережно візьму її на цей листок. Ось так. Чудово. Приготуйтеся, друзі. Ось вам стрибок. І ось чудовий кадр. Тільки погляньте.
Здуріти.
Ви можете бачити прямо крізь черевце цієї амфібії. Добре, дайте но я... О, ні, не треба. Стій. Куди ти зібрався?
Керміт.
Чудовий кадр.
Це дуже круто.
Зараз я його поверну. Я не хочу, щоб він вистрибнув з кадру, тому поверну його назад. Трішки окроплю його водою, щоб не засох. Ось так, друже. Добре, давай. Ну ж бо, стрибай.
Пів.
Є. Вони такі легкі. О, чудові кадри лапок. О, вже все. Проте, коли я підсвічу його ліхтариком, ви можете побачити структуру його кісток і можете бачити нутрощі.
Як же це круто!
Койоте, я маю тобі це сказати. Я зараз дивлюся прямо на серце. Я бачу, як воно качає кров, бачу, як вона рухається.
Як же це круто! Ви можете бачити його артерії.
Отак.
І деякі на ногах. Я бачу з цієї сторони.
Ми можемо бачити всю систему травлення, а також судинну систему. Ми бачимо абсолютно все.
Я б сказав, що з усіх амфібій, що ми знімали, це, напевне, найкрутіша. Ви тільки погляньте, як на мене, це просто ідеальний кадр зі скляною жабою.
Господи, як довго я чекав, щоб це зняти. Це неймовірно.
Ми були у Коста-Риці багато разів, і тепер нарешті у нас є можливість попрацювати зі скляною жабою, у якої прозора шкіра. І прямо перед нами самець. До речі, що цікаво в цьому виді, що самці насправді піклуються про яйця. Дуже часто ці жаби відкладають яйця на листях поблизу води. А коли яйця вилуплюються, пуголовки падають в воду, і цикл повторюється. Давайте поглянемо на розмір цієї жаби. Триматиму палець поруч. І вона не більша за нього. І це, до речі, доросла жаба. Найбільший вид скляних жаб у Коста-Риці виростає не більше 3 сантиметрів. Проте в Південній Америці є одна жаба, яка виростає трохи більше – 8,4 сантиметра. Це, звісно, не схоже на великих зелених жаб чи жаб-свистунів, яких ми зустрічали вже в Сполучених Штатах. Проте розмір не головне, коли йдеться про миловидність. Тому що ця жаба 100% наймиліша, яку я зустрічав у своєму житті. Здуріти! Це було неймовірно. Ми вже кілька разів були у Коста-Рікі, та нарешті нам вдалося показати скляну жабу прямо на камеру. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди. Робота з амфібіями доволі складна, тому що з цими тендітними істотами завжди треба поводитися дуже обережно. Завдяки керівництву та досвіду Брайана нам вдалося отримати не лише необхідні кадри, а й безпечно відпустити жаб у ті самі місця, де ми їх зловили.